В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю сьогодні у програмі. Мешканці Шепарівців переправляли військовозобов'язаних осіб через ліси за кордон. Два тіла знайшли рятувальники під час пожежі в Івано-Франківську. Рятувальники деблокували двох потерпілих водіїв внаслідок Д Т П. Затримали групу осіб, причетну до серії підпалів та диверсій в Івано-Франківську. Виготовляли батарейки під виглядом світових брендів, припинили діяльність цеху. Зловмисник продавав в інтернеті неробочу комп'ютерну техніку. Більше півсотні пожеж в екосистемах області ліквідували рятувальники. Коломийські поліцейські спільно зі співробітниками управління карного розшуку Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області та прикордонниками ліквідували черговий канал незаконного перетину державного кордону. Обох фігурантів затримали на гарячому. Канал незаконного перетину кордону організували тридцятип'ятирічний та тридцятичотирирічний мешканці Шепарівців Коломийської громади. За грошову винагороду вони переправляли військовозобов'язаних осіб через ліси поза офіційними пунктами пропуску. Ціна такого незаконного трансферу коштувала щонайменше чотири тисячі євро. Фігуранти перевозили клієнта автомобілем Toyota Camry до Чернівецької області, потім залишали в лісі та вказували напрямок руху. Зловмисників поліцейські викрили на гарячому після того, як вони взяли завдаток п'ятнадцять тисяч гривень за трансфер від чергового клієнта. Під час обшуків поліцейські вилучили дві іномарки Toyota Camry, шість мобільних телефонів, банківські картки, гроші понад півмільйона гривень та двадцять сім тисяч доларів С Ш А, чорнові записи та інші речові докази протиправної діяльності. Обох організаторів затримали. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. Крім того, одному із фігурантів інкримінують незаконне зберігання та збут наркотичного засобу. Наразі триває досудове розслідування, правоохоронці встановлюють інших осіб, які можуть бути причетними до цієї злочинної діяльності. Процесуальне керівництво здійснює Коломийська окружна прокуратура. Два тіла знайшли рятувальники під час пожежі в Івано-Франківську. Горіла квартира в центрі міста.
На лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку на вулиці Чорновола в місті Івано-Франківськ. До місця пожежі оперативно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що горять речі домашнього вжитку в квартирі на другому поверсі трьохповерхового житлового будинку. Площа пожежі складає приблизно п'ятнадцять метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. З третього поверху через сильне задимлення за допомогою автодрабини рятувальниками було евакуйовано шестеро осіб.
Пожежу вдалося ліквідувати впродовж декілька хвилин. На жаль, під час ліквідації пожежі рятувальниками було виявлено тіла двох загиблих. Попередньо це особи жіночої статі. До ліквідації пожежі було залучено двадцять чотири рятувальники та шість одиниць техніки. Наразі причина виникнення пожежі, а також всі обставини даної події встановлюються.
Д Т П між селами Крилос Галицької громади та Тязів Ямницької громади. До місця одразу направили рятувальників Галича та села Ямниця, які після прибуття встановили, що зіткнулися мікроавтобус та вантажний автомобіль, в яких заблоковано водіїв. Рятувальники за допомогою спеціальних інструментів деблокували водіїв з обох транспортних засобів і передали медикам. Також на місці рятувальники від'єднали клеми акумуляторних батарей, щоб не допустити загоряння транспортних засобів. Нацполіція та Служба безпеки України викрили та затримали групу осіб, причетну до серії підпалів та диверсій в Івано-Франківську. Матеріали щодо справи зловмисників вже передали до суду. Деталі в прямій мові правоохоронців.
Досудове розслідування встановило, що фігуранти причетні до підпалів чотирьох транспортних засобів та диверсій на Укрзалізниці. Їхню злочинну діяльність зупинили поліцейське управління карного розшуку спільно з оперативними підрозділами кримінальної поліції ГУНП в Івано-Франківській області та співробітниками обласного У С Б У. Правоохоронці встановили, що організатором серії злочинів була двадцятичотирирічна місцева мешканка. Жінка знайшла оголошення в соціальній мережі про легку роботу та відгукнулася на нього. Невдовзі з нею зв'язалися ворожі спецслужби та завербували її. За грошову винагороду вона мала нищити автомобілі військовослужбовців Зе Се У та об'єкти критичної інфраструктури. Щоб виконувати замовлення, жінка залучила ще двох виконавців, пообіцявши їм частину грошової винагороди. Торік у серпні фігурантка запропонувала роботу раніше судимому за крадіжки та побиття тридцятичотирирічному місцевому жителю та тридцятишестирічному чоловіку. За погодженням із куратором зловмисники спершу знищили автомобіль Peugeot триста сім, який належав волонтерській організації. тридцятичотирирічний фігурант підпалив транспортний засіб, а його спільник знімав на відео, яке згодом організатори надіслали кураторам. Невдовзі зловмисники підпалили ще один автомобіль марки Volkswagen Т п'ять. Згодом організатори залучили до підпалів судимого за крадіжки та наркозлочини тридцятидев'ятирічного сусіда, який нещодавно звільнився з місць позбавлення волі. За вказівкою куратора та організаторки він підпалив шафу обігріву Укрзалізниці та за декілька днів знищив автомобіль Рено Трафік захисного кольору. У вересні організаторка залучила до підпалу ще одного тридцятидев'ятирічного спільника. Фігурант підпалив моторний відсік автомобіля Hyundai Tucson, що належав учаснику бойових дій. Організаторку та всіх виконавців оперативно затримали поліцейські та співробітники Ес Бе У. Під час обшуків у них вилучили телефони, чорнові записи, банківські картки, речові докази вчинення підпалів, а також наркотичні засоби та зброю.
Основна фігурантка та двоє її спільників обвинувачуються за частиною другої статті сто тринадцятої «Диверсія вчинена в умовах воєнного стану», за частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період», за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої «Умисне знищення майна шляхом підпалу» та частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами», за частиною першої статті триста дев'ятої «Незаконне придбання та зберігання психотропних речовин» Кримінального кодексу України. Матеріали щодо інших двох співучасників розслідуються в окремих кримінальних провадженнях. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
Ділки налагодили у промислових масштабах незаконне виробництво батарейок під виглядом відомих торгових марок на території низки областей. Правоохоронці викрили бізнесменів і вилучили сировину та готову продукцію на понад два мільйони гривень.
Слідча або інша уповноважена особа на проведення обшуку.
Е, прошу відобразити фірменне, е, фірменне найменування, це наліпка, яка клеїться на е, батарейки. Це у нас все, я так розумію, батарейки.
Кіберполіцейські та детективи БЕБ під процесуальним керівництвом Київської обласної прокуратури припинили діяльність підпільного цеху з вироблення елементів живлення під виглядом світових брендів. Встановлено, що ділки не проводили жодної перевірки безпечності використання своїх виробів. Правоохоронці провели обшуки на території чотирьох областей України. Вилучено понад тридцять сім тисяч одиниць готової продукції, обладнання, а також сировину для виготовлення батарейок. Загальна вартість вилученого перевищує два мільйони гривень. Наразі тривають слідчі дії.
Зловмисник продавав в інтернеті неякісну та неробочу комп'ютерну техніку. Незаконну діяльність двадцятиоднорічного мешканця Калущини задокументували рожнятівські поліцейські спільно з оперативниками управління карного розшуку обласної поліції за процесуального керівництва Рожнятівського відділу Калуської окружної прокуратури. В ході досудового розслідування встановлено, що свій злочинний бізнес правопорушник розпочав у жовтні двадцять третього року та провадив до жовтня двадцять четвертого року. Аферист публікував оголошення на відомих торгівельних онлайн-сервісах про продаж комп'ютерних відеокарт. Надалі шахрай отримував замовлення від потенційних покупців, але замість справного товару відправляв клієнтам неякісну та неробочу комп'ютерну техніку, отримавши часткову або повну оплату від клієнтів. Однак більшість громадян при отриманні товару пересвідчувалися, що він неякісний, але зв'язатися з продавцем не було змоги, так як той блокував їх у мережі. В такий спосіб фігурант ошукав понад десять жителів України з різних регіонів. У його помешканні правоохоронці провели обшук та вилучили речові докази протиправної діяльності. Зокрема, мобільні телефони, сорок сім карток, комп'ютерну техніку та відеокарти. Слідчі повідомили аферисту про підозру.
Більше півсотні пожеж в екосистемах на загальній площі понад п'ять гектарів ліквідували рятувальники Прикарпаття. Горіли сухостої і в Коломиї. Деталі від речниці Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області Христини Перцович.
До ліквідації цих пожеж було залучено сто п'ятдесят вісім рятувальників та сорок чотири одиниці техніки. Також вчора в селі Княжолука Долинської громади на одній з таких пожеж пострадав чоловік. До прибуття рятувальників місцевий мешканець тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження намагався самостійно загасити пожежу, але отримав опіки та отруєння чадним газом. Його передали медикам. Загорання сухої рослинності виникає через порушення громадянами правил пожежної безпеки під час проведення сільськогосподарських робіт на власних присадибних ділянках. Варто пам'ятати, що у вітряну погоду площа пожежі дуже швидко збільшується, набираючи великих масштабів, внаслідок чого вогонь може перекинутись на поруч розташовані будівлі. Рятувальниками проводяться рейди та повітряний моніторинг в екосистемах за допомогою квадрокоптера задля виявлення можливих осередків пожежі, а також недопущення поширення цих пожеж на великій площі, а також з метою виявлення винних осіб у виникненні таких пожеж. Нагадуємо, що за спалювання сухої рослинності та листя передбачена адміністративна відповідальність і штраф у розмірі від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Вже четверо прикарпатців притягнуто до адмінвідповідальності.
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.